26-річного Рафаеля Надаля називають одним з найкращих тенісистів в історії. Спортсмен з Майорки завоював чимало нагород. Після важкої травми коліна та довгої перерви у 2013-му він повернувся на корт у надзвичайно гарній формі. Після успішного виступу на американському континенті він готується до боротьби в Європі. На спортсмена чекає його улюблений турнір Ролан Гарос. А ще він наполегливо працює, аби знову стати першою ракеткою світу. Його бажання залишити слід в історії тенісного спорту не бачить перешкод. Поговоримо з Рафаелем Надалем, одним з найкращих спортсменів світу. Вітаємо на «Євроньюз». Перше запитання, звичайно ж, як ваше коліно? Ну краще, схоже, що тижня ситуація покращується. Сподіваюся, так все піде і надалі. Дозволить мені підтягнути мої результати та змагатися на рівні незвично, коли спортсмен повертається після довгої перерви одразу в такій гарній формі. Як ви це зробили? В чому секрет? Не знаю. На щастя, все пішло дуже добре. Справді, у перших двох турнірах після мого повернення, я досягнув гарних результатів, але то була очікувано не найкраща гра. Та вже починаючи з турніру в Акапулько, я грав на дуже високому рівні, і моє коліно почало працювати. Потім я грав і вигравав. Я навіть не очікував, що досягну цього за такий короткий проміжок часу. Отже, ваша перша перемога сезону це повернення до змагання. Монольтріумфомас іпаранте парамі ману з моєї точки зору. Моя основна перемога це 100% відновлення мого коліна, а не повернення до змагання. Ця перемога довгострокова. Вона приносить більше ніж короткострокова. Але справді, щоб приїхати сюди, потрібно було повернутися до змагань. Тож це сталося, і схоже, що щотижня ситуація лише покращується. Чи радив вам хтось після травми змінити стиль гри. Камбіярту то форма дехуасі ти не пенса у камбіарву навердаке граціяменте носой там боно комопарану насправді це не так вже й легко змінювати стиль гри, коли захочеться. Форма хваракала на тіла кетіне. Кожного є свій власний стиль. Я роблю що можу, щоб стати кращим з року в рік. Я так рухаюся у моїй кар'єрі, і мені здається, що я підтягнув гру почав грати агресивніше. Однак гадаю, змінити стиль суттєво насправді неможливо. creo que hay No, no creo que nadie pueda de hecho. Ви травмувалися, коли були у найкращій фізичній формі. Як думаєте, зможете повернутися на той рівень? Це моя мета, якщо дозволить коліно. Буду багато працювати, щоб досягнути цього. Там не думаю, що за сім місяців я забув, як грати в теніс. Коли я повернувся, то грав гарно. Гадаю, буде не так вже й просто досягнути певного рівня. буде не так вже й просто набути той самої впевненості, темпу, як минулого року, коли я виграв Ролан Гарос. Потрібно багато працювати. Це такий гарний момент у спорті. Щоб досягнути великої мети, потрібно працювати, боротися, перевершувати себе. Через це, коли досягаєш мети, ти щасливий. Яка дистанція великий зараз розрив між вами та найкращими тенісистами Джоковичем, Федерером та Марієм? не знаю. Залежить від того, які розрив ви маєте на увазі. Якщо ви говорите про очки, це можна побачити у рейтингах. Якщо ж йдеться про рівень гри, то я не знаю напевне на якому рівні я сьогодні. Не знаю також, чи зможу змагатися з ними. Дізнаємося за кілька тижнів. Побачимо, чи я зможу поборотися проти найкращих в світі гравців. Чи мета знову стати номером один у світі досяжна для вас? Не знаю, не можу сказати. Зараз я знаю лише, що я у Монте-Карло. Я радий повернутися до змагань. Моя мета грати увесь рік у гарній формі. Беремо сі. Якщо так все піде далі, побачимо, чи зможу я наступного року знову стати першим. Однак я вважаю, що на цьому етапі кар'єри це для мене не пріоритет. Монте-Карло, Барселона, Рим, Мадрид. Але Ролан-Гарос цього року це ж основна мета. зараз це Монте Карло. Хочу добре зіграти тут. І коли це буде позаду, як би воно не минуло, я маю зіграти добре в Барселоні. Ви казали кілька разів, що для вас було найтяжче пропустити лондонські Олімпійські ігри 2012. Ви ж і прапор мали нести. А в Ріо ви плануєте нести іспанський прапор? Це моя мета в довгостроковій перспективі. Це точно. Я хочу взяти участь у наступних олімпійських іграх. Не знаю, чи зможе я нести прапор, як планувалося минулого року в Лондоні. Насправді я би з радістю це зробив, якби міг. Тож сподіваюся, це станеться у Ріо. однак є чимало іспанських атлетів, які гідні нести прапор. Ви знаєте, що ви вже третій рік поспіль є спортсменом, з яким іспанці хотіли б випити пива найбільше. Ви принаймні не втратили підтримку людей. Ну, респонсаблементе респонсаблементе саватомат локесиаконе. Ну доведеться тепер випити щось із кожним. Насправді я дуже вдячний фанатам за підтримку, яку я відчуваю щодня. за ці сім місяців подалі від тенісних кортів, я відчував значну підтримку. Вона сильніша зараз ніж будь-коли. То лапоє кеки стої рецевдосає сьогодні, коли я повертаюся до змагань. Я відчуваю увагу та любов уболівальників з усього світу, особливо з Іспанії. То еста то естепо через це я задоволений, енергійний. Буду далі вести боротьбу. Стандо не стоять. От сьогодні, якщо ви підете на пиво із пересічним іспанцем, можливо, доведеться за нього заплатити як спортсмен. Що ви думаєте про економічну кризу? pues con tristeza, evidentemente, cuando ves a, a mucha gente que... Звичайно, ситуація сумна. Так y багато y людей страждають. Нічого доброго в цьому немає. Кожного з нас ця ситуація торкнулася прямо чи опосередковано. Ми не іноземці за цих обставин, ми такі самі іспанці. Є моменти, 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 є Останні роки чимало людей переживають скрутні часи. Я хотів би їх підтримати. Потрібно діяти спільно у щоденній роботі та бажанні вийти з цього тунелю, у якому ми живемо кілька років. Ми можемо знайти вихід, знову побачити світло. Я впевнений, що це станеться, адже Іспанія чудова країна. Es un, es un gran país. Rafa, muchísimas gracias por haber compartido estos minutos con nosotros y buena suerte. Muchas gracias.